Всім, всім привіт! Сьогодні мова піде про такий от стрипер. Це інструмент для зачистки дротів, для зняття ізоляції. Фірма LAOA, це така собі брендова фірма на AliExpress. Тобто ніби не останній підвал там китайський, а таке щось більш-менш. Взагалі ця фірма себе позиціонує як та, яка ну, чи знаходиться в Тайвані, чи, чи знаходиться в Тайвані, чи виробництво в них в Тайвані, не знаю. Ну, написано, зроблено в Тайвані. Я вам скажу так, ну, я а, до цього досить таки, ну, а, серйозно відношусь. А, Тайвань, Китай, де воно зроблено. Тому що, на мій погляд, якщо там я інструменти купував, я відчував різницю. Там, де зроблено в Тайвані, то цей інструмент на порядок якісніший, ніж той, який зроблено в Китаї. Може, це як якось упереджено до цього ставлюся, до виробництва в Китаї. Але, ну, в мене такий от був досвід. Але з цим інструментом не все так просто. LAOA, ніби якийсь все-таки бренд, бренд, хоч і китайський. Але якщо подивитися на зворотній бік, перекласти оце ось китайською мовою написано. Тут написано, що зроблено Китай-Тайвань. І якщо придивитися ось в оцей ось куточок, то тут написано, що зроблено в... Це не я порвав, це воно так уже прийшло. Зроблено в Китаї. Ну, таке. Трошки, мабуть, підбрехують, все-таки цей стрипер зроблений в Китаї, але тим не менш, я ним користувався, я ним пробував зачищати дроти, і чистив він досить таки гарно. Я нещодавно робив отаке от електронне навантаження і робив його повністю оцим стрипером. То я залишився задоволеним. Жодного разу не було такого, щоб він там щось у мене не зачистив. Дроти там були не дуже товсті, ну там півтора, один квадрат, отак от міліметр, міліметр квадратний. Ну, я і не планую там ним чистити якісь велетенські дроти, навпаки, планую ним чистити менші дроти, тоненькі, які десь там важко до них підлізти. Ну, для мене там, скажімо так, два з половиною квадрати – це з головою, більше мені і не треба. Що у нас пише виробник? Виробник же у нас пише, що воно може чистити від нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратних до десяти міліметрів квадратних. Ну, чесно, я б десять сюди не став, не став засовувати і пробувати, як воно там чисте. Зверніть увагу, що взагалі такі схожі стрипери, там брендові і так далі, ну, я огляди дивився, то всі кажуть, що вони зроблені з склопластика. Тут же А Б С пластик, знову ж таки, десять міліметрів квадратних, ну не знаю, чи не зламається воно. Там воно все пластикове, абсолютно, я покажу.
Ось. Ну, такий от інструмент. І ще написано, що різати дріт не потрібно товще, ніж два і три міліметра. Я так розумію, просто міліметра, два і три міліметра. І мідний дріт. Якщо це не мідний дріт, то його також різати не можна, тому що зламаєте ножі, якими ріжете дріт. Витягнемо інструмент, подивимося, що він собою представляє. Ну, отакий от, такий інструмент. Він дуже легенький, дуже такий, майже невагомий. Взагалі я його можу порівнювати із іншим інструментом. У мене є отакий ось, такий ось також стріпер. Як ви бачите, він побачив життя, я, він в коробці в мене не лежав. Це Pro'sKit. Тут уже навіть надписи постаралися, що він Pro'sKit. Я ним дуже задоволений, це реально класний стріп, стрипер. А, мені він дуже подобається. Тут, якщо хочете купити щось якісне, от, і не за всі гроші світу, в принципі, Pro'sKit норм. Відпрацював у мене, ні разу пружинки не ламались, ні тут, ні тут. Кумові допомагав там електрику робити в квартирі, машину свою робив, саморобки всі з цим стрипером. Ну, ви бачите, що він не, не новий. А то, знаєте, там деякі люди роблять на такі стрипери огляди і витягують, а він, ну, ну, буквально новий. Вони кажуть, що вони там ним користувалися, але ні надписи, нічого не стерте. Ну, ну взагалі, ну, я не знаю. Ну, якщо ви ним користувалися, ну, добре, вимити його. Але ж надписи ви, ви не відновите. Тут Pro'sKit було написано, було написано, там, які дроти він кусає. Ну, може, у них якісніші надписи, я не знаю, але, ну, я сумніваюся, якщо чесно. Думаю, що вони ними і не працювали. Ну, цей точно пропрацював, пружинки не ламалися, нічого не ламав, взагалі нічого з ним не було. Чисте, супер, ніяких питань. Але ви можете в мене спитати, у тебе ж є гарний стрипер, ось він, ти його хвалиш і, і так далі. Хм. Е, є в ньому один нюанс. Нюанс як, в чому полягає? Справа в тому, що цим стрипером е, кудись в складно доступне місце не, не долізеш. От, наприклад, якщо б я там намагався щось, щось отут всередині почистити, ну, в оцій моїй електронному навантаженні, то я б всередину туди не заліз і не почистив. Якщо просто взяти дріт, ну от, наприклад, ось дріт, я його відкушу, тут є чим куснути, відкусив. В цьому стрипері, в цьому стрипері є нюанс. От зараз я вам його покажу. Е, може забиватися, ну, шматки ізоляції, попадати ось сюди. От. Якщо вони заб'ються, попадуть, то нормально він чистити не буде. Треба прочищати, дивитися, щоб шматки ізоляції не залишалися ось тут, там всередині. Ну, є такі от з отвором, з дірочкою тут стрипери. Ну, там, мов, кажуть, що випадає ізоляція краще. Тут такого нема, ну, маємо, що маємо. Але так, він дуже якісний, мені подобається. Pro'sKit фірма.
Важкий, міцний, те, що треба. Але в цього перевага в наступному, в тому, що ним можна підлізти кудись, кудись в складнодоступне місце. Знову ж таки, якщо візьмемо мою паяльну станцію, не па-, якщо візьмемо е, моє електронне навантаження, то я легко можу підлазити прямо туди всередину оцим ось е, стрипером і зачищати будь-які дроти. Е, Був у мене випадок, ремонтував я перфоратор, і треба було зачистити дроти. Цим стрипером я туди не доліз, перфоратор, там до щіток. Якби був такий стрипер, то я міг би без проблем зачистити, ну, зачищав просто бокорізами. Ну, також варіант можна зробити. Ось, цей стрипер, він повністю із пластика, тоді як оцей повністю із металу, окрім ручок, ручки тут, ну, накладки на метал, щоб зручніше було. То оцей стрипер повністю із пластика, він набагато легший, але я думаю, що менш міцний, ніж той. Ну, взагалі тут ось всередині щось є металеве. Ну, трошки там всередині якогось металу є, але ручки, корпус. Ось бачите, всередині там якийсь метал все-таки трошки є, але ручки, корпус, все інше з пластика. Ось, отут метал, тут метал. Ну, ручки з такими перемичками, ніби посилені трошки. Ось. Оця частина пластикова абсолютно, оце все пластик. Корпус пластик, ну, майже все пластик. Оці ось зубці металеві. Оце металеве. Тут є регулятор зусилля. Я, чесно кажучи, виставив отаке от положення. Він доволі плавно регулюється, на, там є такі ніби поділки, ну, ви чуєте, він так клац-клац перескакує. Я отаке положення виставив, чесно кажучи, в такому положенні пробував і більш тонкі, більш товсті дроти чистити, проблем немає. Ну, покажу вам, це дріт із комп'ютерного блока живлення. Ріже він прям взагалі класно. Тоді як тут, ну, такий кабелеруб, можна сказати, то, то тут два ножі, два ножі стоять, ось один ніж, ось інший ніж. Два ножі стоять і ріже він, ну, прям, прям взагалі. Супер. Ну і чисте також супер. Нема проблем, нема питань.
Ось. Що стосується глибини зачистки, регулюється вона оцією ось поділкою. Рухаєте, ставите глибину зачистки і можна чистити. Ось поставив на максимум, можна зачистити. Що стосується коцок на дроті, ну нічого він не залишає, ні на дроті коцок, ні, ні на самої ізоляції. Все, все тут добре. А ні, ось трішечки щось залишає, бачите? Ну, але набагато менше, хочу сказати, цей стрипер залишає, ніж ось оцей. Ну, якось він там трішки хват-, хапається, але воно наскільки там незначне, що можна і не помітити. Я і не помічав раніше. Ну, трішки ось якісь коцки є. Ну, для мене це взагалі не суттєво. Я маю на увазі коцки на самій ізоляції, він же за неї хапається. Що стосується дрота, ну, дріт взагалі не закоцаний, взагалі нічого тут, ні до чого придратися, працює добре. Ну, інша ізоляція, жовтенький дріт. Не буду так багато зачищати. Зачищу мінімум. Нема питань, нема проблем. Трохи тонший дріт. Ось. Пробуємо чистити його. На цьому дроті намальовано, що він двадцять вісім А В Г. Спробуємо. Відрізав, звичайно, і нічого не регулюю, тут все як було, так і є. І зачистив. Ніяких проблем. Ніяких проблем. Всі жили на місці. Все просто, просто супер. І нічого я тут не регулював. Трошки інший дріт, біленький. До речі, на вулиці мінус один. Так що, ну, бачите, дубові дроти, це, якби, знаєте, таке а, випробування не із легких. Відрізав без проблем. Подивимось, чи зачисти. Також без проблем. Ось, будь ласка.
Є ще отакий от дріт, дуже сильно тонесенький, силіконовий, навіть на морозі не, не дубіє. Спробуємо його зачистити. Обрізати, зачистити. Чесно кажучи, я цим стрипером не планую товсті дроти чистити. Кажу ж, два з половиною максимум, що я планую ним чистити. Нема проблем. Силіконовий дріт, все зачистив, як повинно бути. Жодна жилка не закоцана. Ну, є ще в мене зовсім тоненькі дроти. Я їх спеціально відклав. Чесно кажучи, сумніваюся, що зможу їх почистити. Я не знаю, яке тут, скільки тут, е, який їх діаметр, але ну вони ну прям ну взагалі тут навіть жили не видно. Це дроти, ну свічка там у мене світлодіодна є, відео про неї було на каналі. Світлодіоди ті були цими дротами під'єднані, їх навіть і не видно. Ну я думаю, що я не почищу, ну спробую. Ні, одоці, одоці вже все. Це, це неможливо для нього. Можна спробувати зменшити прижимну силу, може щось, щось вийде добре. Знову відкушує, ще менше поставлю. О! От тепер я його почистив. Ну, почистив добре, звісно, що, але треба було підрегулювати. Ну, дріт тут, звичайно, взагалі ниточка. Ось іще один жовтенький є. Точно такий же самий, дуже тонесенький. Спробую. Спробую його. Без проблем. Зачистив і його. Ось.
Чисте, питань нема. Ця штука не предназнач-, не призначена для того, щоб чистити зовнішню ізоляцію. Це лише для, для дротів. Причому його основна, як для мене, його основне, ем, основна перевага в тому, що він може чистити дуже-дуже тонкі дроти. От. І зручно залазити в складнодоступні місця. А так, звичайно, повністю металевий цей міцніший, кращий, надійніший. Ще є в мене шматок витої пари. Спробую почистити її. Ну, це не самий простий для зачистки дріт. Ну, стандартно я ставлю трішки більше половини зусилля, це забагато. Ось отак. Спробую на стандартному зусиллі. Відкушує. Трошки менше. Ну, якщо підрегулювати, то чисте. Без регулювання, звичайно, тяжко. Із витою парою. Ось. Ну, тепер я вже його відрегулював, то, звісно, він далі буде чистити. Ну, так. Ну, але я вам скажу, в принципі, це плюс те, що в стрипера є регулювання, що можна під тонкі дроти підлаштувати, під більш товстіші. Я вважаю, що це плюс. Щоб ви розуміли, самі тонкі дроти, які я тут вам чистив. Ну, оці, що я казав, що я прям як ниточка. Ну, по ізоляції. Скільки тут? нуль шість міліметра по ізоляції. Ось. По жилі, навіть боюсь поміряти, зараз скажу, по жилі. Я не знаю, я взагалі міряю чи... Ні, міряю.
Ну, по жилі, скільки тут у нас виходить? нуль цілих три міліметра. Такий дріт. І він його може зачищати. Є ще в мене отакий от дріт. Це один міліметр квадратний. Товщина. Підлаштую трішки отак. І спробую клацнути. Ну, нема питань. Знову ж таки, на вулиці мороз і дроти не в своєму ідеальному стані, вони не м'якенькі, а навпаки доволі таки жорсткенькі. Ось, ну нічого він тут не закоцав, жили точно цілі. Ізоляцію там, де хапається, трошки, трошки є закоцане. Подобається мені також, коли він чистить декілька дротів, він це також вміє і може, практикує. Ось, будь ласка. Дріт Ш В В П три з половиною, дріт Ш В В П три на два з половиною на морозі. Якщо порівнювати ці два стрипера, то для того, щоб зачистити, цьому треба, ну, довжина дрота, щоб була отака. Цьому достатньо ось такої. Тут же, щоб була ось отака довжина. Бачите? Менша довжина дроту треба йому, щоб, щоб нормально зачистити дріт. Так що таке. Ну, працює, мені подобається. Якщо ще врахувати, що купував я його з всякими скидками і плюшками, то за чотириста сорок гривень я вважаю взагалі норм. За такі гроші на брендовий такий стрипер навіть ножі не купиш. Ну, самі ножі після, після того, як я ним там трошки попрацював, ну все ціле. Проблем ніяких нема.
Оця резин, оця частина — це гума така, вона більш приємна до рук. Ну, це все пластик. А Б С пластик, як пише виробник.